Звісно, ждемо, дуже ждемо, бо холодно в квартирах.
Тетяна Коваленко живе в одній із п'ятнадцяти багатоповерхівок сто дев'ятого мікрорайону Полтави. Опалювальний сезон у них, як і у полтавських будинків, поки не почали.
Температура у нас у квартирі тринадцять градусів. Удіті, в халатах, о, спимо, в носках.
Проблеми із постачанням гарячої води та опалення до будинків мікрорайону почалися близько чотирьох років тому, каже полтавка Тетяна Даценко.
Гріли кастрюльками. Багато людей в будинку поставили бойлери. Обіцяють нас підключити до квітучої через трубу. Це як її включали в тому году, у нас у квартирах було одинадцять-дванадцять градусів. Дуже було холодно.
Цей мікрорайон має опалювати котельня «Полтава-Тепло». Підприємство для цього створили торік. Однак обладнання не можуть підготувати раніше грудня, повідомляв у вересні директор Олександр Пороскун. Крім того, аби подавати опалення, «Полтава-Тепло» має укласти договір на постачання газу, каже Анжела Сливкіна.
Місяць тому «Полтава-Тепло» звернулися до «Полтавагазу» з офіційним листом про намір укласти договір на послугу розподілу природного газу. Їм було надано перелік необхідних для цього документів. Але наразі ці документи «Полтавагаз» ще не отримали від «Полтаватепло».
До грудня опалення до будинків зможуть подавати з обласного «Полтаватеплоенерго». Така ж ситуація була й торік, каже речник підприємства Олександр Циганок.
За підсумками попереднього опалювального періоду заборгованість, яка була утворена, сягала чотири цілих шість десятих мільйонів гривень. Ця заборгованість повністю ліквідована. Натомість уже юридично, скажімо, укладений договір подальшої співпраці між Полтаватеплоенерго і Полтаватепло, яка має підтримати мешканців сто дев'ятого мікрорайону на початку цьогорічного опалювального періоду.
За словами речника, сто дев'ятий мікрорайон до своєї котельні «Полтаватеплоенерго» зможе підключити, якщо «Полтава-Тепло» наперед оплатить послуги за жовтень і підготує теплові мережі. Теплопостачання готові увімкнути з двадцять п'ятого жовтня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.